Всем hello! Я сьогодні буду брати і відкривати п'ять фейбл боксів і один фрагмент боксик. Гляньте на мой статут. Ні, ну для когось може слабо, но для мене ось. Сьогодні, сьогодні перемога, перемога, поразка. Ну, тут. Не знаю, тут зараз де тут. За перемогу мінус п'ять. Це Ну, <laughs> якесь тупо. За перемогу мінус п'ять. Тут ось. Ось перемога, перемога, перемога. Бачите, скільки перемог. І так, я хочу зараз відкрити п'ять фейбл боксів. Погнали. Перше мені потрібно п'ять сім Venom, Venom, Venom. От эту семочку самурай. Я хочу їх продати і купити, наприклад, на ем пе сім статрековську. Ніфіга мені нічого не дають. І АК дванадцять статрековський. Ну, я хочу міміки купити. Ну, понятно, вже для цього дві семочки самурай, ну мені нічого не падає, ви бачите. Як круто. Согласні? Це два вже відкрив. Три. Я ще пацанам багато повідкривав. Бачите. Ось тут же Empire. У мене було двадцять штук, чи тридцять третій. А стало десь п'ятнадцять. Давай! Ну, а, три камонки вже. Три камонки, нормально? Пацки, нормально? Не нормально. Четверку. Ту, камонку давай. Ну, ворм хотя бы, спасибо. Пяту кому. А. Ой, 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 ой. Ой-ой-ой. Блин, куди я нажимаю? Ні, о, ні, куди я все само нажимала, що я говорю. Ну, я случайно ж забустив. Може, сама. І це все можна попродавати. Що, який в нас итог? Саме улучшить А К Р Warm, за, который стоит ноль двадцать семь, ноль двадцать, за ноль двадцать шесть, короче. Ой, не то, не то, не то, не то. Ой, так, господи, клавіатура така, нічого не видно мене із-за цього. І так, погнали, фрагмент бокс. Тут окупаю мій інвентар, це Немеліс фрагментика. Зараз оця флешка коштує фігню, вона коштувала сто десять тисяч, зараз коштує сто сорок п'ять. Нормально. По-настоящему моя мечта — це ось оцей ножичок. Ну, мечтать, що не вредно. Може, для когось вредно, но для мене не вредно. Погнали, ПЖ, дайте мені ПЖ, ПЖ. Рарка то. Рарка. Бачите, як круто. Що я пишу? Всім дякую за перегляд і за цей хороший дропчик, який нам випав. І всім. Так, самый дешевый скин, тут самая дешевая наклейка за три тысячи. Так.
Пока-пока! Пока! Надіюсь, що цього не буде.